На правах територіального міського голови хочу е, перше взяти слово і не зовсім по темі е, виконати одну приємну місію. Сьогодні в нас присутня людина, яка тридцять п'ять років віддала роботі Павлоградській територіальній громаді, життєвого досвіду і свою душу, і своє серце. Тому від Павлоградської територіальної громади я хочу подякувати Світлані Миколаївні за ту роботу, яку вона проводила, особливо останні роки ми проводили активно, дуже активно. Навіть в тому приміщенні, в якому ми знаходимося, ну, ще декілька років назад, тут десь був вихід сюди, і тут не було нічого, а зараз створений такий центр. І разом ми прогресували, тому що є ідея. У Світлани Миколаївни була, були ідеї, які ми разом з вами реалізовували і реалізовуємо. Світлана Миколаївна, ми вам щиро дякуємо за вашу роботу. Оскільки ви зробили для міста, це вам від всієї громади. І отаку от ми нагороджуємо за заслуги перед територіальною громадою. Це Світлана Миколаївна.